У мене питання, якщо можна, поясніть. Я бачу чотирнадцять мільйонів сімсот на капітальний ремонт фасаду будівлі. І адреса, я не дуже орієнтуюсь, лінійна сімнадцять А. Це що ми будемо за чотирнадцять мільйонів сімсот, який фасад, чий фасад ремонтувати? Панов. Тобто, ну, фасад, проєктування та капітальний ремонт фасаду будівлі комунальної власності з впровадженням термотехнологій, тут погано просто роздруківка, вулиця сорок третя, лінія сімнадцять А, чотирнадцять мільйонів сімсот. Це велика така сума для фасаду, як для мене.
Дякую за питання. Дякую за питання. По цьому, на цьому об'єкті розташований Суворовський центр комплектування, який потребує ремонту даху та фасаду та заміни оконних прорізів.
Ну, фасад сімнадцять мільйонів. Який дах?
Нема більш питань? Я не бачу викликів. Прошу голосувати. Питання порядку денного два два. Про внесення змін до рішення Одеської міської ради від тридцятого листопада дві тисячі двадцять другого року про бюджет Одеської міської територіальної громади на двадцять третій рік з поправками постійної комісії з питань бюджету та поправками депутатів Єремії і Макаганюк Ольги. Прошу голосувати. За тридцять три, проти нуль, утримався.